Вітаю, друзі! Сьогодні ми поповнимо нашу колекцію префіксів, які змінюють зміст слів. Також ми дізнаємось, чому час від часу ми можемо побачити іспанські прізвища разом з артиклем. Окрім того, друзі, ми сьогодні ознайомимось ще з однією технікою вивчання мов. І, друзі, повернемося до нашої колекції впізнаваних слів. Мене звати Леся. Empezamos lección número 72. Одразу починаємо, друзі. Сьогодні ми познайомимось з префіксом «а», за допомогою якого ми будемо змінювати зміст прикметників, які ви зараз бачите перед собою. Мені здається, нема сенсу їх перекладати, бо ви і так зрозумієте їх значення, але читаємо разом вголос зі мною. Normal, político, sistemático, típico. А тепер додаємо префікс «а», і у нас виходить anormal, apolítico, asistemático, atípico. Друзі, більшість прикметників, що за допомогою префіксу «а» отримують протилежний зміст, мають грецьке походження. Це просто для інформації. А тепер, друзі, не чекайте кінця уроку, ставте вподобайку, аби YouTube просував це відео і наша спільнота поліглотів ставала більшою. А тепер, друзі, настала черга читати іспанські прізвища. Робимо це разом зі мною вголос, будь ласка. Родрігес, Гонсалес, Фернандес, Лопес, Санчес, Перес, Мартінес, Гарсія, Еспіноса. Друзі, якщо ви побачите десь на письмі або якийсь іспанець вам скаже Los Rodríguez, Los González, Los Fernández, Los López, Los Sánchez, Los Pérez, Los Martínez, Los García, Los Espinosa, це вказує на родину Родрігесів, Гонсалесів, Фернандесів, Лопесів, Санчесів, Пересів, Мартінесів, Гарсій і Еспінос. Тобто артикль «los» вказує на родину, яку об'єднує це конкретне прізвище. Друзі, за цим винятком прізвища не пишеться з артиклем. Тобто це єдиний випадок, коли ми маємо вживати артикль, коли ми хочемо означити якусь родину по прізвищу. Ми кажемо, Родрігеси сьогодні прийдуть до нас в гості, наприклад. А тепер давайте зупинимось трошечки на значенні цих прізвищ, бо ви, напевно, звернули увагу, що більшість з них поєднує однакове закінчення. Що це означає? Родрігес es hijo de Rodrigo, тобто це син Родріго.
González es hijo de Gonzalo. Fernández es hijo de Fernando. López es hijo de Lope. Sánchez es hijo de Sancho. Pérez es hijo de Pedro y Martínez es hijo de Martín. А тепер, друзі, познайомимось ще з одним методом вивчання мов. Я вам вже розповідала, що це суто індивідуальна річ, тому що те, що подобається і підходить одному, не підходить іншому. Тому я ділюсь з вами своїми знаннями і досвідом, а ви, будь ласка, вибирайте той спосіб навчання мови, який більш зручний, корисний і цікавий для вас. Отже, друзі, цей спосіб я називаю логічним, тому що йдеться про однокореневі частини мови. Це можуть бути різні частини мови, але сьогодні я вибрала дієслово і іменник. Ліворуч у нас буде колонка з дієсловами, а праворуч з іменниками. Я одразу ставлю рід іменників для зручності. Читаємо. Amar – amor, atacar – ataque, bailar – baile, beber – bebida, comer – comida, ocupar – ocupación, salir – salida, trabajar – trabajo. Друзі, всі ці слова вам відомі, тому, будь ласка, якщо хочете, напишіть в коментарях переклад, буде дуже приємно перевірити ваші знання. А зараз ставте вподобайки і йдемо далі. А зараз, друзі, ми повернемося до нашої традиційної рубрики впізнаваних слів. Як завжди, читаємо разом вголос зі мною, будь ласка. Asimetría, doctor або doctora, capitalista може бути жіночого або чоловічого роду попри закінчення на «а», тобто un capitalista або una capitalista. Capitalismo, comunista, так само може бути un comunista або una comunista. Comunismo, ciclo, ciclón, manifestación, medicina. Друзі, перекладається як медицина взагалі, або medicina, залежно від контексту, може бути синонімом іменника medicamento. Médico або médica, monasterio, pantomima, parlamento, síntoma. Друзі, ви, напевно, пам'ятаєте, що на першому уроку я обіцяла вам, що ще до початку вивчання іспанської мови ви вже знаєте більше 400 іспанських слів. Сьогодні ми перетнули цю межу, друзі, і, очевидно, в мене погано з математикою, бо ми ще навіть не дісталися половину з мого списку. Тому рухаємось далі і вивчаємо іспанську мову просто цікаво і корисно.
Друзі, будь ласка, не забувайте про смаколики для Умасика. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка, пропозиції, ваші бажання, що вам цікаво, що ви хочете вивчити. І поширюйте, будь ласка, посилання на цей канал і на цей урок вашим друзям для розвитку цього каналу. Дякую вам!